Поцілив виделкою в око. Днями у селі Бабин на Рівненщині 36-річний чоловік вдарив виделкою в обличчя свою 57-річну матір. Сталося це просто під час застілля. Між родичами виник побутовий конфлікт, який і призвів до тяжких тілесних ушкоджень.
13 грудня між 57-річною матір'ю та її 36-річним сином під час застілля виник черговий побутовий конфлікт, під час якого той узяв на столі виделку та вдарив нею матір в обличчя. Жінка лягла спати, втім, зранку на сполох забила знайома, яка прийшла до їхнього будинку та виявила господиню із тілесними ушкодженнями. Жителька Бабина одразу повідомила медиків та поліцію. 57-річну жінку із травмою ока доставили до лікарні. Втім, під час огляду виявили ще й проникаюче поранення поперекового відділу. Поліцейські з'ясували, що цю травму вона отримала також під час сварки із сином, щоправда, декількома днями раніше.
Постраждалу госпіталізували у Рівненську обласну лікарню, у якому вона стані зараз, невідомо. Однак потерпіла і досі перебуває під наглядом медиків. За словами місцевих жителів, жінка мала трьох дітей. Один із синів проживав з нею. Сім'я була неблагополучною та зловживала алкогольними напоями. Там взагалі в сім'ї наче троє.
Ну, то він десь, я не знаю, де він живе. Він живе, пішов віруючий, десь там віруючих, не знаю.
Ага, то один із синів.
Да, один з синів.
А інший син це...
Оцей, що з нею живе, і все.
А що ж третій є?
Третій умер. Навіть видно по їх, то що там вона говорить. За очі, як тако. Подивіться на хату і на їхню сім'ю і в хаті. І все, більш там нема що говорити.
Така не хороша, не путьова сім'я, де все. І мати пила, і вона пила, і все, що там казати.
Бувало і таке, що отримували на горіхи від порушника навіть сусіди.
Вони мені так допекли. Він мене сам той син бив, як мене він бив. Був би, убив би.
Тож ситуації з побиттям тут трапляються не вперше. Очевидці кажуть, ще декілька років тому син вже вибивав матері одне око.
5 років назад він їй вибив одне око, а потім йому.
Це вже інше, да?
Да. А це вилкою чи чим там до кого, я не знаю.
Ну, а зараз сліпа це все. 5 років йому давали сугубо умовний строк, 5 років давали.
Умовно, трохи був сидів.
Угу.
Ну, потім клейма впала, він опять її другий.
Поліцейські розшукали та затримали правопорушника. Тепер йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV.